Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту і раді вам представити нову рубрику, присвячену природним феноменам. Якщо конкретніше, то біологічним, анатомічним, зоологічним, ботанічним, ну ви зрозуміли. В мене було декілька ідей щодо першого випуску рубрики. Хотілося розпочати з чогось дуже крутого, типу нейрохірургії чи роботи головного мозку людини. Але нещодавно в книзі Макса Кідрука «Колонія» я прочитав про аплизію, і саме вона надихнула мене зняти відео про дивні живі організми, які живуть на нашій планеті. Проте поки обмежитись тваринами, які мешкають у воді. Бо повірте, природа вміє дивувати, і роботи там не початий край. А перед тим, як розпочнемо, то хочу нагадати про традиційний конкурс. У вас є змога виграти футболку з батьком нашим Бандерою від українського бренду «Барикада». Щоб знати деталі, додивіться випуск до кінця. Отож, попливли! Про аплизію я вже спойлернув, тож давайте вже дорозповім. Закрию, так би мовити, гештальт. Морський заєць, а саме так деколи її називають, це рід морських червоногих молюсків, які зустрічаються на мілководді по всьому світу. Тобто, ні разу він не рідкісний, а його фішка в іншому. Аплизії мають досить великі та легкодоступні нейрони, тому це ідеальний об'єкт для вивчення молекулярних механізмів навчання та пам'яті. Вона також виробляє чорнила для захисту, а деякі екземпляри можуть важити до тридцяти кілограмів. А от наступний факт був смішно обіграний в новій книзі Макса Кідрука, яку я дуже рекомендую до прочитання. Так от, річ в тому, що аплизії є гермафродитами, тобто вони мають як чоловічі, так і жіночі статеві органи. Це означає, що кожна особина може взаємодіяти з іншими особинами як самець і передавати свою сперму, або як самка і отримувати сперму. Крім того, аплизії можуть розмножуватись як статевим, так і безстатевим шляхом. Партнерське запліднення відбувається, коли самці випускають сперматофори, які передають до гермафродитних органів самок, де відбувається запліднення. Однак, в умовах відсутності партнерів для розмноження, аплизії можуть здійснювати автотомічне самоопліднення, коли вони відділяють своє тіло на дві частини і самостійно запліднюють свої яйця за допомогою збереженої сперми. Такий от банк сперми. Не знаю поки для чого, але природа добряче потурбувалась, щоб аплизії несподівано не зникли з лиця землі. Качкодзьоб. Ну, про цього, на відміну від аплизії, чули, мабуть, усі. Це якраз той варіант, коли не потрібно пояснювати, чому ця тварина дивна. Не то ссавець, не то птах, не то рептилія. Чи потрібні ще докази? Насправді їх ще достатньо. Качкодзьоб – один з п'яти видів ссавців, які відкладають яйця, а не народжують живих дитинчат. Інші чотири види – це єхидни, отже, одне очко на користь птаха.
Більшу частину свого життя качкодзьоб проводить у воді, а тому має перетинчасті ноги і сплющений хвіст, які допомагають йому плавати. Його дзьоб унікальний, за формою нагадує качиний, але вкритий електрорецепторами, які він використовує для виявлення електричних полів, що генеруються м'язовими скороченнями його здобичі. До всього цього букету ще додається отрута! Качкодзьоби отруйні! Самці мають отруйні шпори на задніх лапах, які вони використовують під час бійок з іншими самцями під час сезону розмноження. Тому, якщо побачите їх на вулицях Львова в дощливий день десь в районі Сахарова, то краще не чіпати. І вишенька на торті! Факт, який я розповідав кожному знайомому, якого зустрічав під час підготовки цього випуску. У них немає сосків! Це безсоскові ссавці! Молоко у самок виділяється зі спеціальних залоз у шкірі, а малеча висмоктує його з її хутра. Ну дуже дивна тваринка. Інша дивовижна тварина, яку відкрили не так давно, всього двадцять п'ять років тому, восьминіг мімік, який був виявлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в водах Індонезії. Цей вид восьминога має унікальну здатність імітувати більше п'ятнадцяти видів морських тварин з надзвичайним реалізмом, завдяки їх довгим щупальцям. Наприклад, восьминіг може легко імітувати отруйну рибу скорпену, яка має отруйні кісткові шипи і колючки. Його зміна забарвлення і імітація інших тварин дозволяють йому убезпечувати себе в екстремальних ситуаціях. Цей вид восьминога має відмінну пам'ять, саме завдяки їй він може з такою точністю імітувати тварин, які вже зустрічав раніше. Восьминоги загалом як вид відомі своєю здатністю змінювати свій колір, що є основним способом захисту для багатьох видів. А ще вони мають еластичні м'язи, завдяки чому вони можуть пролізти куди завгодно. Восьминіг мімік не отруйний, але часто використовує свої навички імітації отруйних тварин, щоб захистити себе від хижаків. Восьминоги живуть недовго, не більше двох років. Після спарювання восьминоги перестають харчуватись і можуть протягом кількох місяців обходитись без їжі. Однак після того, як з'являється потомство, вони помирають. Ця смерть не пов'язана з голодуванням, а з особливими залозами, що виділяють рідину, яка запрограмована на вбивство тварини. Якщо ці залози будуть видалені, восьминіг може жити довше, але все одно помре від голоду. Сумно якось це все. А тепер привіт нашій подрузі Марянці! Макрокейра каемфері, відомий ще як японський краб-павук, найбільш ракоподібне у світі. Довжина його тіла може сягати чотирьох метрів, включаючи великі клешні, які вважаються одними з найсильніших.
Вони можуть легко розбивати раковини, молюсків, навіть черепа водних ссавців. Харчується краб-павук здебільшого планктоном. Цей вид чи то крабів, чи то павуків можуть прожити в дикій природі до п'ятдесяти років, а в неволі до ста років. Це один з найдовших термінів життя серед всіх членистоногих, і це робить його дуже цінним для наукових досліджень. Проте не будьте як японський краб-павук. Нам, українцям, не можна жити в неволі, тому ми повинні битись, захищатись і, звісно ж, донатити на потреби тих, кому це дійсно необхідно, нашим титанам. Якщо ще не донатили сьогодні, то посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. А тепер поговоримо про мафіозі, який тримає в страху увесь кораловий риф. Креветку-пістолет! Як можна зрозуміти з назви, ця креветка має вогнепальну зброю, здатну розбити скляний посуд на відстані десяти сантиметрів. Усередині клешні мегаруки є порожнина, яку креветка заряджає водою, розкриваючи клешню і вистрілює її з такою силою, що створює акустичну хвилю потужністю у сто дев'яносто децибел. Це легко глушить рибок, що в два-три рази більше за саму креветку, і створює кавітаційну бульбашку з тиском всередині до вісімдесяти кілопаскаль. Бульбашка схлопується через одну мілісекунду, вивільняючи накопичену в ній енергію в короткому спалаху з температурою в сім тисяч сімсот градусів Цельсія, що набагато перевищує температуру на поверхні Сонця. Креветки-пістолети пробивають собі нору в мінералізованих залишках коралів за допомогою своїх кінцівок. Вони також перемовляються між собою гучними клацаннями, щоб запобігти вторгненню на їх територію, оскільки вони вкрай територіальні. Ці тваринки можуть створювати настільки гучні звуки, що вони порушують роботу сонарів підводних човнів і кораблів, які пропливають поруч з ними. Крім того, ці ракоподібні є моногамними, тобто самець і самка знаходять одне одного ще будучи юними, і не розлучаються до кінця свого життя. І ще одне, не плутайте креветку-пістолет з креветкою-богомолом. Остання насправді креветкою не є, а є раком. Так що ж в них такого цікавого? Дві речі. Очі та клешні. Їх очі просто космос. У креветок богомолів очі є найскладнішими у тваринному світі, з більш ніж шістнадцятьма типами фоторецепторів на кожне око. Це означає, що вони можуть бачити поляризоване та ультрафіолетове світло, не те, що ми прості смертні. А їх клешні – це справжні кувалди, які здатні відправити в нокаут. Сила удару креветки богомола еквівалентна силі, з якою людина б'є молотком для відбивання стейку, а це приблизно тисяча п'ятсот ньютонів, що є одним з найпотужніших ударів в тваринному світі. Вони використовують цю зброю, щоб розбивати мушлі здобичі.
Аксолотль – це водна тваринка з Мексики, яка виглядає як щось середнє між драконом і покемоном. Але місцеві жителі Мексики чомусь подумали, що найбільше він схожий на морського пса. Звідси й назва мовою науатль. До речі, цей красень справжній динозавр. Аксолотль існує на нашій планеті ще з динозаврової ери, і його еволюційний шлях був настільки успішним, що він майже не змінився за мільйони років. І хоча зараз доволі часто ці тваринки живуть в неволі як домашні улюбленці, вони ще досі залишаються настільки незвичайними і чарівними, що на деяких континентах вони навіть вважаються святими. Ці чудові тваринки відомі своєю здатністю відновлювати втрачені кінцівки, спинний мозок, серце і навіть частини мозку. Ця властивість зробила їх об'єктом дослідження для медичних наук, і їх використовують у вивченні регенерації органів і тканин. Аксолотлі виявилися корисними не тільки для науки, але й для людства загалом. Їх використовують у косметиці і виробництві ліків від раку і інших захворювань. І нарешті, саме аксолотль став символом збереження природи. Він не тільки викликає захоплення своєю красою і незвичайністю, але й нагадує нам, що потрібно зберігати різноманітність життя на нашій планеті. Аксолотль тепер перебуває під загрозою зникнення через забруднення води і знищення його природнього середовища. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця, а для того, щоб отримати таку футболку, як на мені, потрібно зробити сторіс в Інстаграм, як ви дивитесь цей випуск, і тегнути мене. А наша команда вже обере найкреативніше. До речі, я нещодавно подивився статистику каналу і виявляється, що вісімдесят відсотків глядачів не підписані на нас. Не робіть так! Обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. Це дуже допоможе нам розвиватись. І звісно ж, не забувайте за вподобайку та коментар. Вам не складно, а нам приємно. Напишіть, про скількох тварин з сьогоднішньої підбірки вам було відомо. Хто, на вашу думку, достойний кандидат, про якого я не згадав. І мої традиційні подяки Хомінчунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, ну а Кокосу щось перепаде смачненьке, бо йому до лампочки наше дякую. Побачимось!